Рівно рік, як Росія веде великомасштабну війну проти України. Дивовижно, але наратив про «где вы были восемь лет» і досі є одним із найбільш згадуваних на російських кухнях і в тамтешніх телеграм-каналах. Не зайшли ані демілітаризація, ані денацифікація. А мантра про вісім років, хоча календарно мало би бути вже дев'ять, лунає ледь не з кожної запоребрикової праски.
И что вы раньше молчали? Восемь лет бомбят Донбасс.
восемь лет обстрелов со стороны Украины мирного населения Донбасса.
Восемь лет вы убивали жителей Донбасса.
Это террористические обстрелы городов Донбасса, которые длятся уже более восьми лет.
Извините, пожалуйста, восемь лет никого не замечали там, в Донбассе?
Щоправда, ця мантра щойно перетинає кордон з Україною, здувається, наче повітряна кулька. І самих росіян це неабияк дивує. Ось уривок з того, що в Росії називають репортажем, зроблений тим, кого в Росії називають журналістом. Це місто Маріуполь навесні дві тисячі двадцять другого року.
Многие жители сейчас совершенно озлоблены. Понятно, идет спецоперация. Многие лишились своих жилищ. Но вот о том, что Донецк восемь лет обстреливают, об этом люди хотят не вспоминать. Говорят, что все это выдумки российской пропаганды.
Мы, мы жили в цветущем Мариуполе, который развивался, в котором строились дороги, строились тротуары,
Мне задавайте вопрос, вы лучше рассказывайте, пока камера есть.
Шикарный город, чистый, красивый, мы обалдели.
развивались парки, развивалась металлургия. Пришла Россия, пришли освободители.
Угу, угу. А как вы отшим?
Как на территорию Д Н Р могла попасть Украина, чтобы бомбить Донецк?
Нет.
Ну, в Марьинке стоит, в Авдеевке стоит, конечно.
Вы сами в это верите? Вы сами в это верите?
Ну, я на соседней улице сам двадцать погибших видел. Точку У сбили, конечно.
Серьезно?
Вы думаете, я вам вру, что ли?
Конечно, врете.
восемь, восемь, восемь лет подряд я...
Россия не умеет говорить правду. Россия умеет только нагло врать.
А, я
И
Переконати жительку Маріуполя псевдокореспонденту важко надто тоді, коли деякі його співвітчизники мантру про вісім років використовують далеко не на користь пропаганди.
Восемь лет на том же самом Донбассе, вместо того, чтобы там строить витрину русского мира, строили какой-то заповедник дерьма.
Цей випуск ми знімаємо в Ірпені, пораненому, знекровленому, але не скореному. Де були вісім років ті люди, які тут жили? Працювали, створювали родини, народжували дітей, відкладали гроші на відпустку, обирали дитсадок для молодшого і школу для старшої, планували майбутнє. А потім сюди прийшла Росія, як, власне, до цього вона прийшла на схід України. Тут, в Ірпені, жило чимало донеччан та луганчан, які дві тисячі чотирнадцятого року покидали все у себе вдома, бо разом із Росією до них прийшла війна. І ці люди ледь-ледь почали нове життя на новому місці тут.
Де вісім років були ці люди? Вони були тут, в Україні, планували своє майбутнє і переймалися ним, а не імперськими амбіціями або планами нападу на Таганрог або Білгород. Де були українці вісім чи то дев'ять років? Я спитав у них. Тих, хто виїхав за кордон, рятуючи своїх дітей, тих, хто лишився в Україні, тих, хто ще рік тому займався мирними справами і працював чи то в барі, чи на телебаченні, чи на заводі, а зараз боронить Україну від російських окупантів.
Вісім років тому ми були вдома в Києві. Ми чітко бачили родичів, друзів, знайомих, які тікали з Донбасу з однією валізою на тиждень, два, на місяць, надію, що ситуація якби роз'ясниться і вони зможуть повернутися додому, але наразі вони не повернулись додому, вони другий раз були вимушені виїхати, наприклад, з Харкова. За всі ці роки не було жодного сумніву, що Луганськ і Донецьк – це не Україна. Це завжди була, є і буде Україна.
З чотирнадцятого року, коли були сумнозвісні Іловайські події, я увійшов до гуманітарної місії по евакуації наших загиблих воїнів з непідконтрольної території. Згодом ця місія, люди її так назвали, ну, ми були не проти, «Чорний тюльпан». І з, з вересня чотирнадцятого року ми займались тим, що виїжджали на непідконтрольну територію, де були е, бої, і шукали наших хлопців там. Як пішла повномасштабна війна, то зараз я, зараз я в відпустці, але состою у е, сьомому окремому батальйоні «Арей», це територіальна оборона міста Кривий Ріг, сто двадцять дев'ята бригада.
Де ж я був всі ці вісім років? Я був оператором телеканалу ай сі ті ві, виконував свої професійні обов'язки. З початку антитерористичної операції я без вагань був з хлопцями напередку, знімав їх життя, знімав ці руйнування, яке, які роблять, робить ця кончена країна і робила тоді вже. Ми знали, що то грьобана ер еф. Нині я знаходжусь в прекрасному на час чотирнадцятого року місті Бахмут. Тут десь щось рветься неподалік, але тут завжди так, і ця кончена країна Все йде, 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 йде.
Я навчався, працював. Я ще не мав активної громадської позиції і не міг назвати себе свідомим українцем. Я вивчав йогу, їздив на конях, займався улюбленою справою, а це саме бар. Перед тим, як я потрапив у свою сорок сьому бригаду, я займався благодійним фондом, приймав участь у його заснуванні і розвитку. Фонд «Я буду твоїм тилом». От. А зараз я мрію, щоб наступні вісім років стали кращими, ніж попередні, і я поцілував Кримський берег.
А де вісім років були росіяни? Коли згадуєш про тих російських військових, які дві тисячі чотирнадцятого року перевдяглися в колаборантську форму і перейшли кордон з Україною, аби брати участь у терактах на Донеччині, від росіян, в тому числі і від хороших русських, часто лунає, мовляв, ну то й що? Це ж не вся Росія, не всі росіяни. Що ж, без проблем, я керуватимусь цією логікою. Отже, частина росіян, безумовно, не всі, перевдяглися у чужу форму і пішли воювати на боці так званих ел де ен ер. Але офіційно їх тут не було, бо вони начебто були у відпустці. Ті з них, хто у цій відпустці не лишився удобрювати український чорнозем, проходили ротацію і по поверненню в Росію, о диво, отримували підвищення по службі. Схоже, це така традиція в Росармії отримувати підвищення одразу після відпустки в Україні. Частина росіян, також, безумовно, не всі, взяли штативи, камери, мікрофони і поїхали в Україну фільмувати те, як тут воюють їхні співгромадяни. А їхні колеги у московських студіях рвали глотки і обіцяли також приїхати в Україну боротися із колективним Заходом, щойно добудують вілли в Італії. Частина росіян дивилися то все по телевізору і вірили, вірили, вірили. А якщо не вірили, йшли в Ютуб, і там Кисельов, Соловйов і Скабєєва допомагали їм повірити. Частині росіян все це не подобалося, і це також не вся Росія, безумовно. Хтось із них протестував на вулицях, хтось у соцмережах, хтось висловлював свій протест на концертах у Варшаві. Хтось висловлював його на московських вечірках тим, що, приміром, не вітався за руку з Охлобистіним. А частині росіян було байдуже, причому байдуже принципово. До цього вони були послідовні у своїй байдужості до аварії на підлодці Курськ, до терактів на Дубровці і в Беслані.
А тепер їм було байдуже на тих, хто воює в Україні, хто в московських студіях закликає це робити, до тих, хто у все це повірив, до концертів у Варшаві і до Охлобистіна. Безумовно, ці росіяни – це теж не вся Росія. І, певно, їм також неприємно, що і вони несуть відповідальність за цю війну. Тут я утверждать не берусь, я в политике не разбираюсь. И вообще все не так однозначно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, будь ласка, на канал, лишайте лайки, пишіть коментарі. Нашій команді дуже цікава ваша думка.